Ігор Снятинчук. Лісовий монстр. Запах лісу вабив, хоча йти серед ночі в невідомому напрямку з ліхтарем на лобі та рушницею в руках не найкращий варіант відпочинку на природі. Зі свого досвіду Святослав знав, що то, швидше за все, якийсь дикий звір. Тим паче, що всі, хто його чув, любили самогон більше, ніж самих себе. Проте, хоч не вірив їх словам про монстра, який з'їв їхнього сусіда Петра, рушницю він тримав на поготові. Дикий звір міг бути дуже небезпечним. Але щось в цій історії Святославу не давало спокою. Інакше він не їхав би за шістсот кілометрів, порушуючи комендантську годину. Інтуїція підказувала йому, що тут може бути дуже небезпечно. Три місцевих жителі бачили, як напівлюдина, напівведмідь розірвав їх п'яного друга, а при цьому співав, наче янгол. Зараз вони знаходилися в будинку разом з головою їх територіальної громади, високим статним чоловіком років п'ятдесяти із густою бородою. Десь сиве волосся гармонійно переплітається із чорним у якісь дивні візерунки, наче мороз малює на вікні своїм пензлем. Він налив цим пиякам у стопки по п'ятдесят грамів самогону, і ті випили його наче воду. «Можливо, мені піти з вами?» – запитав голова. «Ні, дякую, я звик ходити один». Дарма я відмовився від напарника, промовив сам до себе. Хоч спину було б кому прикрити. Він ще раз глибоко вдихнув і, трішки поправивши ліхтарик, попрямував протоптаною стежкою поміж двох старих дубів. Ліс спав. Першою думкою, коли Святослав дізнався, що їхати йому в Полісся, була думка про вовка. Хоча за описом свідків, які втекли з місця пригоди, залишивши свого колегу на поталу хижаку, це був ведмідь, котрий увесь час пересувався на задніх лапах. Можливо, це такий жарт від когось, кому набридли їхні п'яні загули, подумав Святослав, але одразу ж відкинув такі думки. Його досвід підказував, що потрібно бути готовим до усього, щоб не вийшло, як сім років тому біля Кривого Рогу, коли втратив напарника, і з того часу нікому прикривати його спину.
Десь вдалині почувся невеликий шелест, і чоловік поспішив вимкнути ліхтарика. Навіть якщо там грає вітер, немає сенсу видавати себе. Він уже давно зійшов зі стежки і зараз йшов майже навмання серед дерев, ступаючи настільки тихо, що навіть сам не чув своїх кроків. В ніс ударив запах гнилої плоті, а всі сумніви, які ще могли залишитися від зустрічі з п'яними селянами, розвіялися, коли він почув дівочий спів. «От дідько!» – вилаявся про себе Славко, витягнув обережно із сумки навушники та вдягнув їх. Він намагався і далі тихо пробиратися між деревами, оминаючи всі кущі та сухі гілки, що могли видати його місцезнаходження. Раптом у тому напрямку знову почувся шурхіт, і спів перервався. «Назви своє ім'я», – запитав чоловічий голос. «Мене звати Святослав, а ти, напевно, Петро? Чи хто ти?» Він почув, як дівчина майже що зашипіла, і, напевно, вона хотіла кинутися на нього, але той, кого він назвав Петром, схоже, міцно тримав її. «Чого тобі треба, Святославе?» «Знаєш, мені було незрозуміло, чому твої друзі...» – почав говорити Свят, проте його перебив Петро. «Вони мені не друзі. Вибач, я не знаю, хто вони тобі, але ти їх здорово налякав, коли почав перевтілюватися у ведмедя». То просто місцеві п'янчуги, я просив їх, щоб вони пішли, а вони хотіли, щоб я випив з ними. А він, коли вип'є, не може себе контролювати, а мій спів його заспокоює. Святослав зрозумів, що став свідком раніше небаченого союзу мавки та перевертня. «Можу увімкнути світло?» – завбачливо запитав він, приклавши руку до кнопки на своєму налобному ліхтарі. «Якщо не боїшся того, що побачиш, то вмикай», – сказав Петро. Слава натиснув кнопку. Перед ним стояв високий статний юнак у рваній футболці та джинсах, увесь покритий густою коричневою шерстю, але він явно перебував у процесі трансформації до людської подоби. Лице вже було людське, хоча шкіра ще не кругом проступила крізь шерсть, і він мав вигляд хлопця, що просто неакуратно поголився. На руках уже видно було пальці, та й ноги набували людських рис.
А поруч із ним стояла невисока, можливо, півтора метра заввишки, миловидна білолиця та абсолютно гола дівчина із довгим світлим волоссям. Її погляд був дуже ніжним, руки виглядали тендітними, а соски на фоні білизни її тіла соковитими черешнями, які хотів би смакувати випадковий перехожий, що заблукав би у цьому лісі назавжди. Щоправда, йому не довелося б навіть доторкнутися до сосків, оскільки ця мила дівчинка, не вагаючись, затягнула б його в болото, щоб там утопити. Якщо вже спіймався на її спів, то шансів вижити у тебе немає. Ти хто? Якийсь простий поліцейський навряд чи йшов би вночі по лісу? Запитав Петро. Я спеціаліст із ес бе у, що веде реєстр нелюдських істот. І ти прийшов нас убити? Заговорила мавка і подалася в обійми до свого перевертня. Тільки якщо ви нападете перші, тоді я маю право вас убити, щоб захистити себе. Але я не хочу цього робити. Було помітно, що дівчина йому не вірить. Перевертень теж. Хоча уже і виглядав як людина, удавав, що він готовий враз перетворитися знову на ведмедя. Але Святослав знав, що процес трансформації займає декілька хвилин, а в окремих випадках може бути навіть добу. Я в першу чергу науковець, тому збираю відомості, при нагоді беру зразки Д Н К, щоб вести реєстр усіх видів. Якщо на мене нападають, я готовий застосувати зброю. Але якщо ви будете розсудливими, то, можливо, зможу вам допомогти. Чим ти можеш нам допомогти, чоловіче? Схоже було, що перевертня зацікавила його пропозиція. Ти перевертень, вона мавка. Ви знаєте, що вийде в результаті вашого союзу? Я теж цього не знаю. Свят уважно дивився на нявку, намагаючись концентруватися на її милому личку з маленьким прямим носом та тоненькими губками, а не на грудях чи тому невеличкому кущику світлого волосся, що росло в неї на лобку. Але коли вона завагітніє, ти впевнений, що їй буде добре в лісі? Лісова русалка, схоже, була налаштована уже не так агресивно. Славко встановив нарешті з нею зоровий контакт, і це дозволило навіть на хвилинку розслабитися, побачивши, що вона уже не збирається зі своїм хлопцем кинутися на нього, щоб розірвати на шматки. Проте рушницю усе одно тримав на поготові.
Ти взагалі знаєш, коли востаннє мавка народжувала? Продовжив чоловік. А ми зможемо подбати про неї, якщо щось піде не так. Святослав казав правду і, схоже, зміг нарешті переконати не тільки Петра, але й мавку. І як доказ своїх намірів він опустив рушницю. «Стій!» – крикнув раптом Петро та кинувся вперед. Святослав спробував підняти рушницю, подумки проматюкавши себе за довірливість, як раптом відчув щось гаряче на своїй спині. Вже за мить він лежав до лілиць, а зверху на нього поклав лапу великий звір. Чоловік одразу ж здогадався, що це інший перевертень, і, судячи з усього, Петро його знав. «Стій, тату, залиш його!» Святослав спробував підняти голову, але за мить на неї опустилася чиясь велика лапа. І в цей момент мавка почала співати свою пісню. У ній не було слів, це була мелодія, чиста, як вода у кришталевому гірському озері, крізь яку видно все, що є на його дні. Він ще ніколи не чув нічого прекраснішого за цю мелодію. Серце рвалося з грудей, а руки дуже хотіли просто доторкнутися до тої, хто вміє так чарівно співати. В цей час хтось забрав свою лапу з його голови та зліз зі спини. І Святослав, намагаючись не втрачати й секунди, пішов в напрямку, звідки лунав цей спів. Здавалося, що так співати може тільки найчарівніша на світі красуня з її довгим світлим волоссям та сосками, що схожі на соковиті черешні на фоні білого тіла. Ох, він готовий йти туди, куди вона його відведе, хоч на край світу, лиш би завжди чути цей спів. Раптом голос майже затих. Мелодія все ще звучала, але уже десь дуже далеко. Святослав відкрив очі і побачив, що стоїть у метрі від дівчини. Але між ними знаходиться Петро, який щойно вдягнув йому навушники, що злетіли, коли йому на спину стрибнув інший перевертень. І з ослабленням мелодії в голові біль у спині розгорівся з новою силою. Петро посміхнувся йому. «Йди звідси, чоловіче, якщо хочеш жити, тому що Настя не зможе довго стримувати мого батька, а я впевнений, що ми ще зустрінемося за інших обставин».
Святослав повернувся. У світло його ліхтаря потрапив інший перевертень. Це був великий ведмідь із густою чорною шерстю, крізь яку де-не-де пробивалася сивина. Тепер він чітко бачив всю історію подій вчорашнього дня. Петро сидів у лісі зі своєю коханою, коли до них почали підходити ті п'янчуги. Хлопець відвертав їх увагу, щоб ті не побачили його дівчину, яка, напевно, увесь цей час сиділа десь поруч у кущах. Але саме тоді інший перевертень вийшов на своє полювання. Коли Петро зрозумів, що може постраждати його кохана, він одразу ж почав перетворюватися, навіть не знявши свій одяг, через що той зараз висів на ньому обірваним ганчір'ям. П'янчуги одразу ж почали тікати. Схоже, завдяки тому, що вони були п'яні, на них так і не подіяв спів мавки, котра одразу ж намагалася зупинити напад на себе перевертня, який прийшов по неї. Люди його не цікавили, і він спокійно дав їм утекти, а потім напоював ще у своєму будинку. Уже виходячи з лісу та сідаючи у своє авто, Святослав зрозумів, що викликав його не голова громади, а Петро, його син. Йому потрібно було, аби про них дізналися, щоб захистити свою кохану. Тепер його батько знатиме, що вони внесені в реєстр, і що йому заборонено на неї нападати, адже вона підпадає під захист, якщо не буде доведено, що вона когось вбила. Святослав завів свій мерседес, розвернувся і поїхав у штаб писати доповідь та вносити у реєстр нових істот, маючи тверду впевненість, що скоро він зустріне їх знову. Ігор Снятинчук. Лісовий монстр. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.